Центральна вулиця Волівця прийняла сотні гостей відродженого фестивалю «Дзвінкі перлини Верховини».
Фестиваль був започаткований ще в 2000 році, і з такими перервами він проводився, десь більша була перерва, десь менше. Але ми зрозуміли одно, що фестиваль необхідний, фестиваль треба проводити. В першу чергу для збереження тої автентики, тої коломийки, яка є, чим славиться наша Воловеччина. Наш сьогоднішній фестиваль представлені всі райони нашої області, всі без виключення, а також є колеги з сусідніх районів, тобто з Колівщини приїхали.
Урочистою ходою учасники з різних куточків Воловецького району та Закарпатської області загалом пройшли до головної сцени свята. Після вітальних слів стартували виступи творчих колективів – вокальних, хореографічних і фольклорних.
Свято єднання, в тому числі нашої нації, коли приїжджають і збагачуються, чують трембіти. І це є свято нашого народного духу, який є незламний і, продовжуючи словами класика, підтверджує, що ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Окрім концерту «Просто неба», на центральній вулиці Волівця пройшла виставка-презентація населених пунктів області. Кожне селище і село пригощало гостей стравами місцевої кухні, демонстрували свої традиції, унікальні народні промисли, вишивку, різьблення по дереву та плетіння.
Бранська сільська рада приймає участь уже восьме. Ну і отой тепер рік, хоч і скрутний, але все ж таки ми вирішили взяти участь у цьому фестивалі. Ми зібрали з педколективом трошечки допомоги, сільська рада, садок, клуб. Ну і ось представили наше село на цьому фестивалі.
Місцеві мешканці дуже чекали на відродження свята, адже воно було не лише туристичною родзинкою регіону, але й засобом збереження фольклорних традицій Верховини, зокрема традиційного жанру української фольк-музики і хореографії коломийки.
Необхідно проводити, тому що, щоб не забували, це молоде покоління, тому що зараз всі сидять в фейсбуках, в телефонах, в інтернетах, а отакі культурні масові такі мероприємства, вони оцю молодь нашу теж піднімають, вони дивляться, як це ми робимо, вже старше трошки покоління, і, безперечно, вони теж те саме будуть продовжувати.
Коломийки складалися для того, щоб веселити людей, розказувати про наш побут, про наше життя і смішкуватися, веселитися, щоб люди раділи від того.
Коломийка – це наша історія. Саме в ній можна віднайти найрізноманітніші візерунки верховинського життя. Подібні культурні акції відроджують та зберігають власні традиції та обряди, пропагують, особливо серед дітей та молоді, культурні традиції своїх предків.
Уся Воловеччина лунає дзвінкими перлинами коломийок у виконанні вокалісток красунь, творчих колективів області та сусідніх регіонів. Для глядачів з найрізноманітніших куточків України виступають як найменші, так і найстарші представники автентичного верховинського надбання.
Я люблю дуже співати, люблю дуже свій колектив, люблю дуже ходити по різних фестивалях, тому що, прибувши на будь-який фестиваль, який проводиться в Закарпатській області, в будь-якому районі, це свято, яке незабутнє. І ті враження, які приносимо ми з собою додому, вони надовго у нашому серці і допомагають нам бути на плаву.
Починали ми зовсім з чотирьох чоловік. Ми просто зібралися в сільському будинку культури, дівчата, тоді ще дівчата юні, котрі просто любили співати. І так потім приєдналися до нас другі, потім через кілька років ми отримали звання народного. І ми, ви розумієте, ми без пісні не можемо жити, тому що дійсно пісня – це наше друге життя.
А ми цей фестиваль розпочинали. Ми розпочинали цей фестиваль. Василь Васильович у нас був мер города тоді, і ми при ньому це все розпочинали. Да. І було дуже все добре, дуже все цікаво. І зараз нічого не змінилося. Люди нас пізнають, знають, люблять, шанують. Все, що можу сказати.
Дзвінкі перлини Верховини – фестиваль не лише для розваг, а перш за все для збереження фольклорної спадщини краю і відродження коломийки як духовної скарбниці всіх поколінь.